Яким був самий тяжкий рівень в Geometry Dash по всіх роках? дві тисячі тринадцятий рік B P дев'ять. дві тисячі чотирнадцятий рік Ice Carbon Diablo X. дві тисячі п'ятнадцятий легендарний Bloodbath. дві тисячі шістнадцятий рік класний мегаколаб Artificial Ascent. Extreme Demon в Nine Circle серії Sonic Wave. дві тисячі вісімнадцятий рік незабуваємий Bloodlust. дві тисячі дев'ятнадцятий рік класний X L Extreme Demon Zodiac. дві тисячі двадцятий це Extreme Demon, який перевірений нашим гравцем Дольфі Тартарус. дві тисячі двадцять перший TikTok Extreme Demon Slaughterhouse. дві тисячі двадцять третій Extreme Demon Acheron. дві тисячі двадцять четвертий Extreme Demon, який таки стоїть на першому місці, Tidal. дві тисячі двадцять п'ятий рік. А який буде топ один, пишіть в коментарях.